одинадцятого лютого світ облетіла приголомшлива звістка. Папа Римський Бенедикт шістнадцятий через погіршення стану свого здоров'я заявив про відречення від престолу. Точна дата звершення цього акту – двадцять восьме лютого дві тисячі тринадцятого року. Заява понтифіка викликала неабиякий резонанс у всьому світі. Прокоментувати подію ми попросили настоятеля Римо-католицької громади Червонограда отця Миколу Леськіва.
Насамперед, дійсно, жаль. Жаль, що мусимо попрощатися з цим папою для того, що, як би не було, ми вже до нього привиклені. Змінив, змінився понтифікат після Івана Павла Другого. Іван Павло Другий дуже гарно вписався в історію папства, історію католицької церкви. І папа Бенедикт шістнадцятий стояв дійсно перед таким великим викликом, який стояв перед ним. Бо Іван Павло Другий підняв досить високо поперечку папства, і треба було якось до нього дорівнятися. Ні. Ну і Бенедикт шістнадцятий дійсно старався, старався якось теж війти, вийти до людей і також дуже багато зробив для церкви. Шкода для того, що дійсно насамперед, як за його свого понтифікату, папа дійсно відстоював ці моральні цінності, підкреслював те, що треба в церкві боротися з тим, що є аморальне, що є незгідне з Божими заповідями. Зробив великий крок також до того, щоб якось поєднати церкву відносно лефебристів, почав з ними спілкуватися, старався їх приєднати до церкви. Також через цю свою таку консервативність теж і прихильно до нього теж почали ставитися і православна церква. Щодо його рішення, яке він прийняв, то звичайно, що це рішення не є якесь таке спонтанічне, що сталося в остатню мить. Над цим, як ми вже знаємо, папа вже неодноразово роздумував і розважав. Бо вже навіть два роки тому вже появлялися такі думки про те, що папа хоче зректися престолу. Можемо сказати, що позбутися якоїсь влади то не так просто, бо людина, яка при владі, то старається триматись тої влади. А папа теж має якусь владу, бо має, керує церквою і керує також державою Ватикан. І дає теж в якійсь мірі приклад іншим, як треба відноситися до тих речей сьогодення, ні, що не можна триматися цілою силою за владу, якщо я вже, наприклад, не можу добре керувати церквою. Ні. І так як папа сам підкреслив, що зрікається з цієї причини, що останніми місяцями його сили і духовні, і фізичні дуже ослабли. Згідно з, теж з нормами канонічного права, можуть вибрати не тільки серед кардиналів, які там є, можуть вибрати навіть звичайного священника. Тобто кардинали, вони є виборцями і є кандидатами на папство, але, але кандидатами є кожен, кожен навіть християнин. Тобто може бути теж і така ситуація, що когось кардинали визначать з якогось оточення папи чи з якихось е, службовців Ватикану, який теж може стати папою. Ну, трудно сказати, хто буде. Звичайно, що зараз говориться дуже багато про Латинську Америку, в якій церква є досить міцною, церква досить дуже добре розвивається і припускається, що, можливо, з Латинської Америки хтось з кардиналів стане папою.